Всім привіт! Мене чути? Якщо гарний звук, поставте плюсики, знаки оклику, що-небудь. О, дуже добре. Так, всім чути, все добре. Клас. Так. Ну що ж, всім привіт, мене звати Леонора. Сьогодні я буду проводити вебінар замість нашого директора Сніжани Дубовської. Знаєте, коли я е, готувалася до вебінару, в мене була повністю свобода дій, е, свобода вибору теми. І я от вирішила з вами сьогодні поговорити про мрію. Цікаво, правда? А, так, не всім видно, можливо, не у всіх показує відео. Ну нічого, я думаю, пізніше все буде добре. А, так от, дивіться, незалежно від віку, статі, а, соціального статусу, різних чинників, які впливають на нас, ми ж всі мріємо, правда? А, так от, а, я думаю, і в нашу компанію прийшло, мабуть, більшість, якщо не всі з нас, а, щоб наші мрії збувалися. Але, як ми знаємо, мрії не збуваються за клацанням пальців, правда ж? Для цього потрібно дуже довго і плідно працювати. А, от особисто мені на даний момент двадцять два роки. Я закінчую четвертий курс університету. Я ще ніде не працювала, проте, тому що у мене немає стажу роботи. Так, перемкнулося. Ось. Тому що в мене немає стажу роботи, адже ж виходить замкнутий круг. Його ніде було взяти, тому що я навчалася. І от так, передивившись дуже велику кількість оголошень про роботу, я зрозуміла, що це зовсім не моє і не для мене сидіти на роботі, працювати на когось з восьмої до шостої чи з восьмої до сьомої навіть вечора. Тому я вирішила твердо, що займатимуся якимось, якоюсь своєю справою. А, і от якось на початку травня мені прийшло повідомлення із пропозицією про роботу. Знаєте, якщо чесно кажучи, я до цього поставилася дуже скептично. Думаю, ну, написала, що подумаю, бо незручно було відмовляти людині. Але потім, коли мене додали до чату, коли я почула, про що, почитала, точніше, про що спілкуються люди, в компанії, в команді. Я почитала про план компанії, про саму компанію, ознайомилася з нею краще. Все ж таки вирішила, що а, спробую, адже ж це ні до чого не зобов'язує, правда ж? А, так от. І я одразу приєдналася до, до команди до нашої. Як тільки в мене пішли перші реєстрації, я вже так зрозуміла, що до моєї мрії не так і далеко, і почала плідно працювати. Особисто я вважаю, що на шляху до здійснення мрії кожен має поставити собі такі питання, як ви бачите зараз на слайді, для здійснення, і що я ще маю зробити. Це допоможе людині більш краще а, зрозуміти свої подальші дії, а, ну і повністю поставити конкретну ціль, націлитися вже на щось. Обов'язково задайте собі ці питання, якщо хтось ще щось думає, планує, тому що вони дуже допомагають. А, ну, якщо чесно, то до недавнього часу я не задумувалася про ті дії, які призводять так до здійснення мрій наших. А, ну, думати про все, про весь час про, про щось замало. Потрібно ці думки, хоч і говорять, що вони матеріалізуються, їх потрібно поєднувати з плідною роботою. А, так що ж саме потрібно робити для всього цього, для здійснення, для швидшого результату? Про дії в компанії і ведення або будування нашого з вами бізнесу. О, вже, я думаю, мене видно і чути, вибачте за ці перебої. Так, чути мене, так? І видно. <laughs> Хто там ще залишився? Є хтось? О, дуже добре, дякую. А, так, на чому ми зупинилися? Зупинилися на тому, що кожна людина повинна задати собі питання про те, що вона зробила для досягнення своєї мрії і що вона ще має зробити на шляху своєму. Тому це дуже добре буде, якщо ви проаналізуєте всі свої дії. Це дійсно допомагає, із, щоб упорядкувати всі свої думки і всі свої дії.
Знаєте, я б радила, крім цього ще, зараз висвітиться наступний слайд, одним із е, таких важливих моментів це потрібно, якщо навіть не досконало, то дуже добре володіти інформацією про свою компанію. Тому що в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації, можливо, ви десь на вулиці познайомитеся із своїм потенційним клієнтом або потенційним партнером. І в ході розмови, в ході діалогу ви згадаєте про Джерелію, про компанію. Або просто ви почнете про неї розповідати і не дасте ніякої конкретної чіткої інформації. А тут вже потрібно буде очікувати від співрозмовника, звісно, питань, тому будьте готові. В цьому питанні, я думаю, особливо потрібно бути компетентним, тому що навіть коли я рекрутую, майже не щоразу перше повідомлення мені відповідають, а яка суть роботи в компанії, яка мета, який план, тобто які виплати, які, які гарантії. Ну, тобто потрібно дуже добре це знати. А наступним таким важливим дуже фактором у нас являється рекрутування. О, я думаю, тепер знову видно. Чомусь сьогодні дуже жахливий інтернет. Не знаю. Допоки зайшла сюди. <laughs> Так, я сподіваюся, вам видно слайд про рекрутування, правда ж? Дякую за відповідь. Так, важливим таким етапом у нас являється рекрутування. Це, можна сказати, одна з найосновніших таких частин нашого бізнесу, взагалі мережевого бізнесу, тому що вже все переходить в інтернет, правда ж, і з каталогами, як думають інші люди, ніхто не бігає, цим вже ніхто абсолютно не займається. От особисто я, як тільки починала рекрутувати в Джерелії, а, і коли мені писали відмови, в мене починали опускатися руки, дійсно. Але потім я все ж згадувала, задля чого я сюди прийшла, з якою метою, про свої всі плани на майбутнє, опановувала всі свої емоції і йшла далі. А, у нас, як показує практика, люди найбільше рекрутують на холодному ринку.
А, бо чомусь у нас складається таке враження, що е, близькі нам люди, вони зовсім не будуть зацікавлені, або вони почнуть зневажати, що типу, о, ти там в мережевому, та хто цим займається, це все лохотрон, це все піраміда. Тобто люди не довіряють, особливо ще, які там застали в дев'яностих якісь оці системи, такі з махінаціями. Вони взагалі нічому не довіряють, не вірять і стараються у всьому бачити якийсь подвох. <clears throat> А контакти з холодного ринку в основному це, ну, різні нам незнайомі люди, різні там прохожі, а, якісь зустрічні. В соцмережах люди незнайомі, яких ми просто додаємо для кількості, а потім уже, звісно, опрацьовуємо всі варіанти, чи вони будуть споживачами додавати їх, а, реєструвати, чи на бізнес. Знаєте, е, ситуація ця із російськими сайтами, що указом президента були закриті такі дві, можна сказати, найбільші соціальні мережі, за допомогою яких ми проводили всі свої справи, рекрутували, запрошували. З одного боку, так, це ну, такий, можна сказати, погана така ситуація склалася. Але з іншого боку, це зіграло нам на руку, тому що замість двох російських закритих сайтів, ну, звісно, на які ми заходимо всі, ми отримали десять чи навіть п'ятнадцять українських соцмереж, які стрімко починають розвиватися, в яких люди спілкуються, ще й доволі багато, ну, дуже велика кількість людей спілкується. Тому, я думаю, потрібно ловити моменти, тим більше, що в нас мало не щотижня, а з'являється ще одна якась українська соцмережа. Тому це все зіграло нам на руку. Особисто в мене дуже добре виходить рекрутувати у, у таких українських мережах, як, <clears throat> як це Укр та Укропен. Я думаю, майже вже всі там є, всі пореєструвалися. Тому <clears throat> потрібно використовувати всі ці шанси, всі ці можливості, які нам прямо, можна сказати, самі йдуть в руки. А, так, далі в нас йде теплий ринок. Чомусь зазвичай ми просто якось не звертаємо уваги на тих людей, які нас оточують, правда ж? Ну от є у нас там сусіди, є у нас там сестри, брати, родичі, <clears throat> знайомі, колеги по роботі, велика дуже кількість знайомих. І ми впевнені, що їм це цікаво абсолютно не буде. Але чому ми можемо вирішувати за інших людей, правда?
Тому потрібно проробляти всі варіанти, потрібно все, що є, всі можливості використовувати. Можливо, там просто навіть, якщо не на бізнес, незважаючи, не дивлячись це теплий, холод, теплий ринок чи холодний ринок, потрібно обов'язково, якщо люди не хочуть, ну, відхиляють вашу пропозицію про роботу, про будування власного бізнесу, потрібно їм запропонувати хоча б бути споживачем. В більшості випадків, коли пишуть «ні, я типа роботу не хочу, вона мені не потрібна, в мене є свій заробіток, додатковий дохід, бла-бла-бла». То потім пишіть там, і пропоную стати споживачем. І дійсно, в мене от так дівчатки просять ссылку на каталог, просять іноді навіть ссылку для реєстрації, для того, щоб бути споживачем. Ну, а потім вони вже як розпробують, подивляться всю цю нашу гарну, високоякісну, екологічну таку українську косметику і всі ці продукти щоденного споживання, я думаю, їм захочеться на цьому не зупинятися. Знаєте, наступний слайд я, звісно, зробила так схематично, така статистика кількості знайомих, які, яку ми маємо до двадцяти п'яти років. Тому, коли от людина говорить, що у мене немає друзів, у мене немає знайомих, я не знаю, кому запропонувати цю всю а, косметику, ці всі продукти, я взагалі з цим не хочу працювати, тому що ну, немає ринку збуту, так? Але ж, як показує нам статистика, до двадцяти п'яти років у людини е, знайомих близько п'ятисот, а то навіть і більше. Тому е, перед тим, як відмовлятися, перед тим, як от говорити, що нікого не знаю, нічого не чую, не бачу, потрібно сісти навіть от е, <clears throat> нашій команді, так, звісно, коли будете, коли надумаєте рекрутувати на теплому ринку, то потрібно сісти з листочком, з ручкою, не поспішати, подумати трошки, тому що коли ви дійсно от понаписуєте всіх своїх знайомих, з якими ви пересікаєтеся, у вас вийде величезний список, ви навіть самі здивуєтеся цьому. <clears throat> Так. А, наступним таким важливим етапом в нашій роботі от навіть є планування дня з вечора. Тобто, я думаю, ви всі знаєте, що якщо увечері сісти, це займе буквально дві-три хвилинки, подумати, написати всі свої справи, якими ви плануєте займатися зранку, займатися просто наступного дня, то ну, от все владнати вам буде набагато легше. Тому що, так, перескочило.
Тому що так легше організовувати свою роботу. Ви знатимете, коли, що, як, скільки часу у вас піде на ту чи іншу справу. І ще я б вам радила, от сама взагалі стараюся так робити, всі такі важкі для мене справи я стараюся робити зранку. Якісь зустрічі, поїздки десь по місту, потім е, конференції от навіть. Е, ну, що там ще? Е, справи по дому. Я стараюся це все зробити зранку. І потім я зі спокійною душою продовжую робити якісь свої легші завдання. Якісь. Тому, ну, це не я вигадала, це давно вже є така думка, те, така, ну, не знаю. Тому я б вам радила використовувати всі ці поради. Ну, набагато легше з цим. Тому що якщо ви не зробите якусь свою важку, неприємну таку справу, вона взагалі не буде потім зроблена. От, добралися, мабуть, до самого найцікавішого. А давайте поговоримо про те, як здійснюватимуться або, можливо, навіть уже здійснюються всі ваші мрії та бажання із нашою перспективною компанією, із нашою компанією, яка дуже стрімко розвивається і піднімається на українському ринку, правда ж? От я не так давно, можна сказати, другий місяць у команді. Я отримала за ці два місяці стільки позитиву, ну, величезну дуже кількість. Я познайомилася з чудовими людьми, з цілеспрямованими, впевненими в собі людьми. Коли я прийшла у команду, я отримала підтримку з їхнього боку. Я отримала можливість купувати високоякісні українські екологічні продукти щоденного вжитку із дуже значними знижками, а ще іноді навіть і отримувати взагалі безкоштовно, як подарунки. Я отримала можливість також розвивати свій бізнес, не виходячи з дому і не залишаючи так, якби я ходила на роботу на довгий час свою сім'ю, своїх рідних. Маю змоги все по дому зробити, займатися улюбленою справою та ще й десь поїхати, ні від кого не залежачи. Я отримала також можливість кар'єрного росту, який же ж сама своїми діями е, і контролюю. Не потрібно чекати, що десь там хтось скаже: о, сьогодні ти працювала так добре, завтра там е, чи вчора гірше, завтра там ми тебе не будемо підвищувати. Ну, такого плану, тобто ні від кого не залежачи.
<clears throat> Також я отримала достойну можливість заробляти, отримувати достойну заробітну плату, яка може рости і рости. Це дійсно круто, тому що от на будь-якій роботі ви не знайдете такого, у вас не буде там зарплат від нехай там дві-три тисячі, а потім різко двадцять, звісно ж. Я думаю, у нас взагалі а, погана така оплата праці, а, роботи оцієї всієї, а із компанією можна, звісно, вийти на дуже такі хороші е, заробітні плати, з якими можна собі дозволяти абсолютно все. Ну, таким чином я хочу показати вам так, досягнення людей, досягнення нашого директора, а, як, людей, які у проєкті рік, півтора, і вони вже досягли от значних дуже таких гарних висот. А, знаєте, мені б дійсно хотілося, щоб, можливо, через рік, можливо, навіть менше, так як стартувала така шикарна програма, так як стартувала така можливість заробляти і виходити на такі гарні заробітні плати. Мені б хотілося, щоб ми ділилися, поділилися пізніше своїми всіми такими чудовими здобутками, результатами власними і результатами своєї команди людей, яких ми за собою ведемо. Тому е, я вам хочу побажати мріяти, щоб ваші мрії, здавалося б, можливо, навіть нездійсненні, підштовхували вас на такі шалені дії, і ви б ніколи не жалкували про них, тому що, я думаю, ви приймете всі правильні рішення і підете правильним шляхом. Дуже вам всім дякую за увагу. Можливо, в кого які питання? О, дуже дякую. <laughs> Я старалася, звісно. Дуже приємно. Все тоді дякую, дівчата. Дякую за увагу. Дякую. <laughs> Всім гарного вечора.